Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з моїх улюблених рідних Чернавців Черновіць. Ну що, попереду у нас сама-сама довга, сама магічна ніч і самий короткий день. І дійсно, сьогодні день, коли я тільки приїхала в Чернівці, як львів'яни сказали, від нас сонечко поїхала, в Чернівці приїхала. Було сонячно, було яскраво і барвисто. Сьогодні день такое-такое, настільки такое-такое, що мені реально не хотілося виходити з дому. Приїхала купа моїх куферків з гардеробами зі Львова, то все порпала, розбирала, шпортала по хаті. <laughs> Це я вже використовую наші діалектні слова. Е, і ну, такий дуже такий домашній настрій, але це ж не мій вайб, тому що, тому що життя вирує. І ввечері, коли я вийшла на прогулянку, на шпацер, як кажуть у Львові, певно, що поруч живучи, мене ноги принесли на Кобилянську. Думаю, в мене є справи, але ж привітайся, привітайся. Ну як це так, щоб я не була цілий день на Кобилянській? It's unreal, це нереально. І пішла в напрямку вулиці Шевченка, колишня Новострій з австрійських часів, і зайшла в картинну галерею. Я знаю, що тут зараз чудова виставка, мої знайомі митці, художники дуже гарно про неї відгукувались. І я бачу, що горять вікна, це німецький дім, неймовірна атмосфера, я дуже люблю цю локацію. І я собі ще подумала, це так містично, сьогодні сама коротка ніч, а я одягнула Ван Гога, якого ми вже у Львові вирішили, що він був бендерівцем або принаймні українцем, тому що його, його картина, яка в мене тут на принті, «Зоряна ніч», якраз вона корелюється з цією довгою-довгою ніччю, але нехай ця ніченька у нас у всіх буде тихою, мирною і лагідною, і магічною. І я зайшла сюди в картинну галерею, зустріла, знову ж таки, Чернавці, Черновіці, дівчинку, яка моя сусідка, яка мешкала в четвертій, так, школі? В першій. В першій, ну все, все, воно ж все поруч. Перша, п'ята, четверта, друга, дев'ята, двадцять третя, це все спільна ком'юніті, не зважаючи на те, якого ми року народження. Це як маркери. І я побачила ці картини. А тепер перейдемо до наших баранів. Шпацір шпаціром, Ван Гог Ван Гогом, довга ніч довгої ночі, але ж ми знаходимося в картинній галереї, і певно, що я вам про це розповім і покажу. Мене вразили ці роботи, дуже вразили, вони дуже високого рівня. Це виставка нашої е, гості з Закарпаття Марії Ковач. Вона працює в техніці графіки, станкова графіка. Вона має академічну освіту художню, вона закінчила Закарпатський мистецький інститут, і вона працює в техніці монохромної графіки і змішаної. Це надскладна техніка і роботи абсолютно, абсолютно з жіночою енергетикою. Я буду разом з вами, як тоді тільки я як приїхала з потягу і звіталася з містом, і зразу вам показувала і емоції свої, все було наживо і щиро, я разом з вами прогуляюся, тому що, по-перше, у нас катма часу, а по-друге, я хочу, щоб ми разом занурилися в ці роботи, вони не перевершені. Виставка ще буде тривати. Це німецький дім, Кобилянська п'ятдесят три, здається, адреса. Ну, всі ми знаємо. Німецький дім, там, де був кінотеатр «Малятко», новини дня, Україна, блам-блам-блам.
Це ми все добре знаємо. І що, прогуляємося виставкою, а потім разом зі мною підемо на шпацер до ялинки. А чому ж ні? Це так по-чернівецьки. Юлічик, я тобі дуже дякую. Е, і е, поки ми через паузу будемо продовжувати, а ми з вами поринемо в мир, в світ Марії Ковач, автопортрет «Відтінок минулого». Подивіться, яка неймовірна, якої вроди неймовірна жінка. Це автопортрет. Ви бачите, я тут бачу і е, нейрографічні моменти, і щось дуже схоже з е, почерком Сальвадора Далі місця. Дуже-дуже глибокі сенси. А ця робота «Тихий ліс», папір, туш, пеор, перо, акварель. Подивіться, яка краса. Антиблікове шкло допомагає нам побачити все в природньому варіанті. Проживе, дві тисячі чотирнадцятий рік. Автопортрет думки, дев'ятнадцятий рік. Неймовірної краси мисткиня. Процес любові. Ці картини дуже-дуже символічні, їх треба переглядати декілька разів. А це робота «Морозостойкі», дві тисячі вісімнадцятий. Мені чомусь нагадали гранати і Параджанова. А це робота «Червоні». Знову ж таки, все закодовано, змішана техніка, станкова графіка, але поєднання і монохрому, і кольорів. Чарівні віконечка. Боже, яка краса, яка символіка маки. дві тисячі дев'ятий рік. Мисткиня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Яблуня. дві тисячі п'ятнадцятий. Чарівна атмосфера зали, фортепіано, триптихи. Ми все з вами переглянемо. Графічна робота «Мавка», за яку вона отримала багато нагород. Я обов'язково сюди повернуся, тому що це просто зачарування. Робота «Ранок». Равлики, маки і схід сонця. Робота «Фізаліс», дві тисячі вісімнадцятий рік. Мені дуже близька енергетика мисткині. Тиша осіннього ранку. Жовто-блакитні барви, але не так, як ми звикли, що небо блакитне, а поля жовті, а навпаки, саме карпатське таке бачення. Автопортрет «Легкість». Тут відчувається душа мисткині. Чарівної краси триптих. Терен. Цвіте терен, цвіте ясний. Сестри.
Земля. Абсолютно філософські твори. Шипшина. Зима. Багата. Зігріті сонце. Світанок. Осінь. Сни лісів. Просто параджановська енергетика, але з домінуючою жіночністю. Мухомори. Ідилія. Мецена диптих. Я усіх запрошую на виставку до німецького дому Кобилянська п'ятдесят три, галерея «Вернісаж», на виставку чарівної художниці Марії Ковач «Закарпаття». Мені неймовірно сподобалась і енергетика її робіт, і енергетика німецького дому, і атмосфера. А ми з вами підемо на прогулянку Кобилянською. Ми з вами вийшли на Кобилянську, залишили позаду німецький дім, і ось у нас хінкальня, яка завжди нас тішить вогниками. Чарівний містичний німецький дім і містична ніченька з двадцять першого на двадцять друге грудня.
А от ми з вами доходимо
до віденської кав'ярні. Це бренд
Чернівців, і я відчуваю блюз, як я це все люблю. Декорації нам відомі, на жаль, немає. В тому році тут була сама класна така платформа в Криветці, зараз немає. Ну що ж, все змінюється, рухаємось далі. Кобилянська нас манить. Чарівні вогники, бібліотеки ля тераса. Заходимо в цей каретний під'їзд. Таке все миле, рідне, знайоме, чудова бібліотека. І ось туди на корти дорога з вогниками.
Кав'ярня «Мрія, твоя мрія». Місце, де здійснюється мрія. І чарівна сецесійного будинку картотека. Сецесійні двері, ось такі виночки, віночечки і чарівний будинок. Кобилянська. Двірник, як завжди, нас чекає. Він такий ніжний, домашній. І будинок, корабель на розі Вірменської Карла Маркса і Кобилянської, які відреставрували нарешті. А ось і зозулька.
А ось тут же починається двіж, карета, краєзнавчий музей, будей, музей і будиночки, чарівні, чарівні. А тут щедрування, коляда. І ось головна ялиночка Кобилянської. З прийдешніми святами нас усіх!